От мені просто цікаво, що він там робить. Ти мені поясни.
Знаєш, як я тебе бачу?
Як?
Тако.
Що ти там робиш, я не розумію.
Хочу їсти.
Їсти вже хочеш?
Так.
О, то ти, чоловіче, добре і так виглядаєш, а ще й їсти хочеш. А тобі не зажарко?
Хочу їсти, чекаю от ще трохи. Та вже трошки холодновато.
Холодновато, так? Іди бери,
Але тільки що сонце було при.
іди сюди стань, бо мені погано так тримати телефон. Ти йди вбери куртку, бо ти давно хворий не був, а я бачу, ти до того йдеш.
Добре.
Куртку взяв і
І вдів.
вдів. Подивіться, кавалерка, яке небо гарне взагалі. Віталік гарний, небо гарне.
Ніяк не доїдемо.
Ні.
Їдемо, їдемо, ніяк не доїдемо. Але я зараз стою і все, просто роблю, бо то так не може бути. Треба просто робити і робити, робити і робити, бо я мушу сьогодні запланував зробити частину роботи і мушу її зараз робити.
То так не може бути, так?
Так щось прохладно стало. Сонце перепекло, було жарко, аж сидів, а зараз десь сховалося.
Яке сонце припекло, що ти мелиш?
Та серйозно, не можеш зняти.
Що він меле, яке сонце припекло, кавалерка, що ти мелиш? Що ти виплітаєш тут? Кавалерка зараз подумає, в них що 30 градусів жари, що він подумає.
Та не 30, але 16-17 градусів на сонці. Ну, нема сонця, воно десь сховалося за хмарки.
Так, зараз ти тільки защіпиш куртку, постоїш 5 хвилин, зараз сонце вийде, ти знов будеш роздівати.
І так підхолодало. Та добре.
Та що добре? Та добре, добре.
Давай я забираю собі їду і їду.
Давай.
Кавалерочка, я вже в тьотки дома на Івасюка, там, де я жив. Показую фронт роботи. То все ще така савдепія. Просто хочу показати, яке воно все є. Ті двері геть, то все виривається, все переробляється. Ось це. Ну, ясно, що стеля, ось тут. Ось це. Ось це і ось це. Сьогодні буду робити ось цю стіну. Таку зроблю. І постараюся ось тут. Потім через тиждень покажу, що з того вийшло. <clears throat> Ну, я більш чим впевнений, в мене така картинка в голові намалювалася, що буде двері, то все обробиться, то все зроблю, перемалюється, все. Отак воно є зараз і як воно стане. А як воно все буде робитися, і що як поступово я все вам покажу. Ну то страшна савдепія, то все буде перероблятися. Тому поки так, я беруся зараз за ту от стінку, повиносити все лишнє. І хочу сьогодні вибити оті от двері. Теж їх зразу винести геть. Викинути, бо то будуть нові двері. І все поміняти. Потім то, ну, все побачите. Тут дверки поставлю маленькі, такі гарні, і побачите, яке воно все вийде. Поки воно все страшно виглядає, але все вийде.